Вони подолали тисячі кілометрів, щоб потрапити до українських лікарів. Родина приїхала з Північної Ірландії до Центру нейрохірургії та хірургічного лікування епілепсії, що працює у дитячій лікарні Святого Миколая у Львові. Все заради того, щоб позбавити 4-річну донечку Рейчел важких судомних нападів, що не лише стримували розвиток дитини, але і загрожували її життю. Хоч тутешні лікарі і змогли з допомогою медикаментів скоротити напади хвороби, та все ж кожного вечора у дитини вони проявлялись. Лікарі дійшли висновку, що Рейчел не була кандидатом на операцію. Я, будучи впертою, не сприймала цього, а тому звернулася за іншою думкою до лікаря Люка Томича. Він сконтактував нас з лікарями з України. І ось ми тут. Мати Рейчел Кейті говорить за операцію, про яку їй повідомив відомий американський нейрохірург Люк Томич. Адже хірургічним шляхом дівчинку можна позбавити до 90% нападів. Він і порадив звернутися до команди саме українських спеціалістів. Відтак, навіть попри війну, сім'я наважилась приїхати сюди.
Зі слів батьків, вони зверталися кілька разів в заклади в своїй країні, і вже навіть було визначено їм потенційно хірургічне втручання, один вид, потім інший, потім чомусь відмінили. А дитині ставало все гірше, дитина втрачала в розвитку, кількість судом навіть на суперскладній терапії все рівно була щоденною, кілька епізодів нічних судом залишалося навіть коли вони вже приїхали до нас.
Разом з американським спеціалістом наші медики підібрали тактику лікування. Тут дитині провели повне обстеження.
Коли Рейчел приїхала до нас, ми записали їй електроенцефалографію тривалу для того, щоб зловити напади. А так як в неї напади були кожної ночі, це не було дуже складно. Тому за одну ніч нам вдалося записати один більший напад і кілька маленьких нападів. І по її даних, по даних іктальної ЕЕГ, яка є під час нападу, і інтеріктальної ЕЕГ, яка є між нападами, ми дійшли до висновку, що все-таки більшість патологічних розрядів походять лише з цієї ділянки, яка є патологічною на МРТ.
Тоді стало зрозуміло, що дівчинка може бути кандидатом на хірургічне втручання. Відтак, зібравши всю інформацію, команда наших нейрохірургів взялася за ретельне планування операції.
Разом з доктором Люком ми дійшли до висновку, що спочатку першим етапом її операції з приводу епілепсії може бути так звана калозотомія. Суть її полягає в тому, щоб ми від'єднали одну півкулю від іншої і зрозуміли після цього на ЕЕГ, що ми маємо тоді чітко епілептичні розряди лише з однієї сторони.
Відтак 7 годин лікарі не відходили від операційного столу.
Ми від'єднали спочатку ту частку мозку під час операції, потім зрозуміли, що краще її видалити для того, щоб зразу мати більш гістологічний діагноз. І така вийшла комбінована операція в вигляді видалення складної зміненої частки мозку. Основне, ми використовували інтраопераційний моніторинг, так, разом з нашими колегами-нейрофізіологами для того, щоб бути максимально Далеко або безпечно від важливої ділянки головного мозку, яка відповідає за рухи кінцівками.
Як результат, втручання минуло успішно. Судоми у дівчинки повністю відсутні і більше не затримуватимуть розвиток дитини. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.